У Сумській міській дитячій клінічній лікарні Святої Зінаїди почала функціонувати киснева станція, яка забезпечувати киснем усіх пацієнтів. Станція коштувала близько 3 мільйонів гривень, які були виділені з держбюджету. Додаткові витрати понад 600 тисяч гривень профінансували з бюджету Сум. В області вже функціонує 12 подібних станцій.
Друзі, ми також проводимо зараз виїзну нараду, коли ми разом з представниками обласної військової адміністрації, відповідного обласного управління, разом з нашим міським управлінням охорони здоров'я підводимо підсумок нашої спільної роботи. Ми ще раз показуємо, що як треба діяти для досягнення саме єдиної мети, щоб у нас наш пріоритет медичної галузі був на першому місці, і всі вимоги, які перед нами ставляться на рівні держави, на рівні Національної служби здоров'я, яка фінансує, до речі, і зарплатний фонд фінансує з державного бюджету, щоб ми їх виконували. Сьогодні таке об'єднання ми презентуємо, і, як завжди, я кажу, що ми не просто презентуємо або проводимо якусь рекламну акцію і дивимося і презентуємо, що ми зробили. Не тільки це. Зрозуміло, що ми робимо відповідно промоцію лікарні, промоцію наших всіх послуг, автономність лікарні, безпеку лікарні. Те, що у нас сьогодні є і захисні споруди в даній лікарні, у нас є сьогодні автономність повністю забезпечення, правильно Тарас Григорович сказав про те, що забезпечення саме автономної роботи лікарні в усіх напрямках. Це і забезпечення киснем, і електроживленням, і всім необхідним. І також ми сьогодні будемо обговорювати ще зараз обов'язково це майбутнє лікарні, тому що у нас є сьогодні можливість, і ми вже її десь на 50% втілили в життя, це будівництво реабілітації, дитячої реабілітації, нашого реабілітаційного центру. Ми його з вами неодноразово вже бачили, і можу сказати, що також вже можна про це сьогодні сказати, що ми придбали все ж таки необхідне обладнання, локомат, який буде вчити дітей відновлювати руховий апарат і рухову активність. В області, я так розумію, його немає.
Його не тільки в області, його немає ні в Полтаві, ні в Харкові, ніде.
Це дороговартісне обладнання, і ми все ж таки погодили з обласною адміністрацією ще в минулому році, перед Новим роком, для того, щоб придбати цей апарат. Я так розумію, що він уже завезений.
Так.
І я думаю, що ми також будемо відповідні проекти подавати і на обласну адміністрацію, і на державний рівень, для того, щоб ми разом спільно, тому що ми спільно це зробимо цей проект, щоб ми спільно також його завершили.
Для безперебійної роботи кисневої станції потрібне додаткове обладнання, говорить заступниця голови Сумської облдержадміністрації Олена Бойко.
Ми завжди рекомендуємо закладам і громадам, які роблять цей комплекс, щоб вони подбали про додаткове обладнання, яке дозволить потім з кисневих станцій заправляти кисневі балони. Тобто це треба додаткове обладнання купити, воно не є дорогим, але в такому випадку, по суті, лікарня є абсолютно автономною і незалежною від постачання кисню. У нас є виробник на території міста Суми, який, незважаючи на військові дії в минулому році, в два рази збільшив виробництво кисню. Зараз вони виробляють 12 тонн на добу. Пікова потреба у нас по області була 10 тонн на добу, зараз вони вийшли на обсяг 12 тонн на добу. Але все буває. Є технічні процеси виробничі, вона може ставати на ремонт, ця киснева станція. Тому саме такий цикл, коли є і киснева станція, і кріоциліндри, і балони, плюс додаткове обладнання, воно там в районі 300 тисяч. Я думаю, що для міського бюджету міста Сум це є абсолютно нормальна підйомна сума для того, щоб замкнути цей цикл і бути абсолютно убезпеченими від будь-яких там логістичних порушень по постачанню кисню.
Дитяча лікарня зараз повністю забезпечена киснем на 135 ліжок, 175 кисневих точок. Крім цього, в наявності два стаціонарних дизельних генератори, які повністю забезпечують автономну роботу відділення анестезіології інтенсивної терапії, трьох операційних блоків хірургічного дитячого центру та отоларингологічного відділення в інфекційному корпусі.
Киснева станція, яка в нас зараз знаходиться, вона в нас дуже успішно функціонує на сьогоднішній момент, після того, як ми її 13 грудня ввели в експлуатацію. У нас знаходяться діти в відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, які потребують кисневої терапії, і вони в нас повністю зараз знаходяться на кисневій станції. Те, що зараз озвучила адміністрація військова, це все вірно. У нас є перехідник на другому поверсі. Якщо киснева станція виходить з ладу, у нас підключаються зразу кріоциліндри. І кисень іде, ось ми бачимо на рогі крани, йде переключення, і кисень іде від кріоциліндрів. Тому ми повністю забезпечуємо киснем пацієнтів, які цього потребують. Що стосується відключення електропостачання, у нас в закладі є два стаціонарних великих дизель-генератора, ви їх також бачите. Під дизель-генератори підключені відділення першої черги, це відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, це три оперблока хірургічного центру дитячого, яке знаходиться у нас, і це в інфекційному корпусі отоларингологічне відділення, де зараз у нас розташоване педіатричне відділення. Вони повністю підключаються. Плюс у нас є три портативних генератора.
Це ми дізель-генератори. У нас є три портативних бензинових генератора. Один на 20 кВт. Ми зараз плануємо, ми вже знайшли меценатів, які нам зробили площадку. Ми плануємо його, ми його отримали від ЮНІСЕФ і плануємо підключити під харчоблок, для того, щоб коли йде відключення електроенергії, ми могли дітям готувати, да, приготувати харчування. І два в нас є кіловатних бензинових генератора на випадок, якщо вийдуть з налаштування, ну, не будемо говорити, якщо буде якесь масове таке ну, відключення, ми можемо, в принципі, на 1 кВт, у нас два теж генератора є, які нам доставили теж волонтери ще на початку вторгнення Російської Федерації.
Заклад має на 23 рік погоджений від НСЗУ пакет готовності, тому тут передбачений алгоритм дій у разі необхідності розгортання додаткових ліжок. Тому, можливо, ті 130% і будуть в нагоді, якщо буде необхідність розгортання додаткового ліжкового фонду у випадку, якщо будуть якісь спалахи інфекційних захворювань, бо це саме є госпітальна база і по інфекційним захворюванням для дітей всієї області.
Також за кошти бюджету громади для реабілітаційного центру дитячої лікарні придбали локомат, призначений для інтенсивної функціональної терапії опорно-рухового апарата. Такого обладнання немає ні в Сумській області, ні в сусідніх.